Зараз мій АТБ виглядає так, а вже в кінці цього відео він буде виглядати ось так. І ні, це не мій АТБ, я його ще не побудував. Тому дивіться це відео до кінця. Так, так, так. Побудуй свій АТБ маркет. Реклама АТБ з кожним днем дивує мене все сильніше. Поїхали. І так, ласкаво просимо до АТБ Тайкуну. Поїхали. Так, мені здається, я вже знімав відео по цій грі. Бо я дійсно знімав відео по цій грі. Та, у мене є на каналі відео по цій грі. Але, як виявляється, тут є десь пасхалка. І ще тут додали свій будинок, який я також постараюся побудувати. Тому починаємо все заново. Натискаємо на безкоштовний дропер, і в цілому мені потрібно натиснути один раз, щоб заробити одну гривню. Потрібно п'ятдесят гривень. Все, є п'ятдесят гривень. Забираємо наші гроші і купуємо дропер номер один. Цей дропер вже буде давати нам по п'ять гривень. І мені не треба буде клікати. Але все одно ми йдемо клікати, щоб було швидше. Так, у мене вже є сто шістдесят дев'ять гривень. двісті, двісті п'ятнадцять гривень точніше. Ми купуємо дропер номер два, і нам все одно потрібно клікати. До речі, мало хто знає, але я можу робити десять кліків в секунду. Важливе досягнення. Ну а ви вмієте робити десять кліків в секунду? І купуємо новий дропер. Окей, до речі, що буде, якщо ми натиснемо на цю кнопку? Ну що, я нарешті можу купити нове обладнання. Купуємо дропер, ще один. Купуємо оновлювач, купуємо ще це. А, грошей нема. Купуємо все ж таки. І у мене є ще п'ятсот гривень, тому давайте побудуємо стіни. Ах, точно. Мені здається, ми будуємо не АТБ. АТБ ми будемо будувати пізніше. Ну а поки ми купуємо найбільший дропер, він буде давати нам по двісті п'ятдесят гривень. Нормально. Купуємо коробки. Взагалі, мені здається, коробки повинні бути безкоштовними. І купуємо ось цю штуку в банці. Я не знаю, як вона називається. Килими, вікна, імба. Окей, ну і далі я пропоную купити на конвенторі, щоби більше заробляти. Бізнес, бізнес. Забираємо гроші і купуємо конвентор. До речі, а він щось дає чи ні? А ну? О, нарешті, нарешті він мені щось дав. Я вже думав, не доживу до цього моменту. Беремо гроші і купуємо новий конвентор. Окей, ми побудували все, що могло принести нам хоч якісь money, гроші, долари. Тоді далі ми будемо розбудовувати наш АТБ. Купуємо дах, освітлення і все АТБ побудовано. Насправді АТБ я ще навіть не почав будувати, тому що ось, почати будувати АТБ. Скільки? п'ятдесят тисяч? Я в шоці. А, ну так у мене вже є сімнадцять тисяч. Окей, тоді ми просто йдемо і будемо клікати. Хоча це майже нічого не дасть, але все ж таки.
Oh my God. Я нарешті накопив ці п'ятдесят тисяч гривень, і я можу побудувати новий А Т Б. Побудував новий А Т Б. Одну кнопку натиснув і все, грошей нема. Мені треба ще десять тисяч. Слава Богу, вони є. Окей, будуємо стіни. Далі купуємо ще стіни. І у мене залишилося тридцять сім гривень в кармані. Складно займатися бізнесом, чесно. Окей, в цілому, мені здається, мені потрібно просто сісти і почати знову натискати на цю кляту кнопку, щоб заробити якомога більше грошей. двадцять дві тисячі. Забираємо ці гроші і йдемо витрачати їх. Для чого потрібні ще гроші? Окей, ми купуємо двері, відчиняємо їх акуратно, акуратно. Купуємо комп'ютер, купуємо працівника і заставляємо його працювати. Тепер він буде приносити мені по сто гривень в місяць. Ну і грошей у мене, звісно, що знову немає. Окей, поки що робимо ось так і побігли. Так, а для чого ми сюди побігли? Тому що тут є пасхалка. Окей, про цю пасхалку мені писали в минулому відео. І де вона? Де? А, що ти тут робиш? Окей, це все, що тут є. Окей, заради цього я так довго біг. Я взагалі не жалію, чесно. І так, поки мене не було, я заробив дев'яносто одну тисячу. дев'яносто сім тисяч. Мені здається, я повинен уже закінчити цей тайкон, пройти його до кінця. Купуємо все, що тільки можна. Давайте купимо полицю. Ось це купимо, ось це купимо, ось це купимо. Ще одну полицю. Окей, насправді добре, що полиці коштують так дешево. Вхід тільки персоналу. Та без питань. Купуємо ще одного касира, заставляємо його працювати. Тут полиці, тут те, тут все. І все. Я по факту побудував свій власний А Т Б. А, ні, ще не побудував. Окей, йдемо назад. А, стоп, точно, тут же є ще ось ці кнопки. Окей, купуємо. І єдине, що мені залишилося, це купити свій автомобіль. Сюди. Купуємо машину, і це у нас... Що це у нас? Я не знаю, що це за машина, можливо, це Тесла. Окей, ми сідаємо сюди і... Стоп, а де мій капелюх? Ага, тут є ще одне продовження, де я можу побудувати свій дім. Ну, звісно, що я не побудую один дім за тридцять п'ять тисяч гривень. Беремо гроші, бажано ще взяти кредит. Мені це грошей явно ні на що не вистачить. Окей, в цілому я би міг повністю перейти цю гру, побудувати свій будинок, але це просто буде виглядати приблизно ось так. Тому я не хочу цього робити, і єдине, що я можу сказати, це вибачте мене, що мене не було два тижні, визнаю, моя вина.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.